Доброго дня, доброго ранку. Неділя, святою неділею всіх нас. Сьогодні хочемо поїхати. Ой, що дядько розказує. Сьогодні хочемо поїхати. Хочемо поїхати. А куди хочемо поїхати? В Сорочин Яр. Діти опять собираються, нам кажуть, поїхали, побудемо разом, а там басейни. Тобто колись ми були, мабуть, знімали там, ну сьогодні, якщо Аня там захоче знімати, то ми не хочемо таке знімати. Не того ж, а то, що віддихати будемо. Так що зняла відео туди, про Москву, про те, хто її розвалить до кінця. Так що то такі діла. Так що то такі діла. Не читала я дуже ще коментарі ваші, не було в мене время. Чистки все робимо, все як положено, не волнуйтесь, не хвилюйтесь. Кому пишу, кому не пишу, нема в мене времени, як нема чого писати, все йде своїм чередом, писати не буду, просто виписувати не буду. Ще хочу сказати, що оця свічка, оця, що ви заказували, хто заказував, той заказував. В коробочці буде йти мотанка, тобто свічка для вас, чи для здоров'я, чи для фінансів. Ви мені пишете, я вас питаю. Мотаночку повісите, все, все саме головне в мотанки всередині лежить. Тобто не трогайте, не ковіряйте, не розковирюйте, хай вона висить, захищає ваше приміщення. Тобто, як талісманчик повісити її. І туди ложитиму отакі для машини кружочки. От воно все буде разом. Тому що, ну не буду я для ко- ви оце за ці кружочки пишете, пишете. Я не буду робити коробочку спеціально і оцей кружочок відправляти вам. От воно буде все йти в наборі. Хто хоче, питайте цей набор, воно все треба. Це для транспорту, це для приміщення вашого, а це для вас свічечка. Ну і там воно в коробочці, інструкція, там все, що туди йтиме, те туди йтиме. Так як було, так і було. Поняли. Слідуюче відео буду на балачки знімати, вже буду за цим. Зроблю оце, покажу вам, там скажу, в який день ви ставите, утром, вечором, в обід, ну, тобто все вам розкажу, щоб ви вже понімали. Хтось питав, якщо красної свічки, сидить кура. От. Хтось питав е, свічки. Зараз гляну, чи записує. Ех, свічки красної, що немає. Я не можу вам сказати, що робити. Надо червона свічка. Не обов'язково з церкви. Ну, десь все одно її можна знайти. Десь в якихось магазинах все одно вони продаються. Мені як треба, я її нахожу. Чорну нахожу, зелену нахожу. Ну, то есть я не знаю. От постарайтеся знайти, надо червона свічка.
От якби була чорна, я б сказала чорна, якби біла, я б вам сказала біла. Ну сюди треба красна свічка. І все. Зробимо цей ритуал общий, потім буду робити в коробочки, ложити часник готовий з булавками, все готове. Щоб ви з моїх рук отримали цю коробочку, поставили по углах, так як я вам там напишу, розкажу, і щоб воно все від, від булавки до часника, до е, солі, до яблука там будуть, все буду класти і все буду відправляти. Так само, як свічку, так само для чистки приміщення, для чистки двору. От буду висилати вам коробочки це все. Ну це вже після того, щоб чесно було, щоб ми зробили з вами общий ритуал, а потім хто захоче окремо, той буде окремо там писати, замовляти і буду висилати оце. Не треба, значить не треба. Не будете писати, не буду робити. Будете писати, замовляти, зроблю, відправлю. От такі діла. Що хотіла вам сказати. Що хотіла вам сказати. Відпочивайте, відпочивайте більше з сім'єю, з дітьми, кого діти. Відпочивайте. Старайтесь відпочивати, бути разом, тому що время біжить, время летить, туди-сюди, літа вже немає, а ми все в ділах. У мене вже вони кричать, оці карти оставляй, віддихай трошки, ніж воно ж то карти, то пишеш, то свічки готовиш, то туди, то чистки, то туди. Вроді дома, ну в то же время тебе дома немає. Тебе нема. Ну, хазяїн став, щось там собі гребеться, довбеться в дворі. Я його кажу, якби мене так оставив і сказав, там вже в хаті прибрати, я вже в хаті б не прибрала, Аню звала. Тому що я вже не знаю, як його там він прибирає. Проснулись, глаза росте, ну їсти, ще щось їсти, щоб поїсти, да, я приготовлю. Тут гадаю, там готовиться. А так все остальне він, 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 тому що ну, немає времени на це все. Ну, так, отака жизнь з відьмою. Отака його жизнь з відьмою йде, проходить. Так що такі діла. Відпочивайте, будьте з дітьми. А діти старайтеся, якщо батьки там в силі хочуть з вами бути, старайтеся, ну як сказати, не ігнорувати це все. Тому що время проходить швидко, время пролітає. Ми старіємо, діти взросліють, маленькі дітки ростуть. Все своїм чередом іде, все йде своїм чередом. Давайте зробимо розклад. Може, комусь щось хоче карта сказати. Сьогодні це мене робила, робила ворона на тому. Давайте щось напишете, що погано там. Хтось писав фу розклад. Це на, на той канал якраз відкрила. І ось коментар такий був: фу розклад. Ну, фу, не дивіться. Хто заставляє.
А мені, на- а я вам скажу, фу, фу, те, що написали. Ну і далі що? І вам воно нафіг не треба, що я скажу, і мені воно, що ви написали. Ну, фу, фу на того, хто написав такий коментар, я скажу. Далі. Воно вас задіває? Абсолютно, я думаю, якщо здрава людина. Ну, здрава людина таке і писати не буде, так само і мене воно. Ну, ради Бога. Свої розклади я знаю сама. Понимаєте, за свої розклади я знаю сама. Дуже хорошо. Що вони себе представляють, що вони стоять і так далі, і так далі. І ті люди, які були на розкладах. А все те фу, му, бу. Не фукайте, зробіть лучше. Відкрийте канал, сядьте, візьміть карти і зробіть розклад, щоб він був лучше, щоб вам написали, який ви молодець, чи мужчина це, чи жінка. І все, і буде вам щастя. А фу, му, бу, понимаєш, це значить, що я вас за живе за, за, зацепаю за живе. Не більш, не менш. Я ж дуже хорошо це розумію. Це вас или зависть, или жаба, или за, за живе десь щось за- задіваю, или десь колись заблокувала, или десь колись послала подальше. І все. Ну, пишіть. Пишіть. Я кажу, знаєте, відьма ніколи перша не нападає. Ну, дзеркалює все дуже швидко, дуже хорошо, дуже класно. Це так для розмишлень, ніяких угроз, Боже упаси. На своєму каналі я таке не дозволю ніякі угрози. Нікому, ну просто, щоб подумати було про що. Що ніколи не нападає перва, ну, отзеркалює все дуже швидко. І це правда. Це істинна правда. Так, давайте. Може, хтось із вас щось хоче почути. Давайте подивимося, от як карта покаже, хтось фу напише, хтось подивиться, там, може, комусь воно. Так, давайте подивимося, хто хоче щось почути. Жінка якась. Жінка, яка хоче бути сильнішою. Жінка, яка хоче бути, понімаєте, якось независимою. Ось жінка, яка, яка хоче. Бачиш? І сильніша бути по відношенню до короля свого. Ну, тобто, понімаєш, не бути безхребетною. І навіть в ту, в ту, в ту, по цих картах, я б сказала, треба бути. Треба бути більш сильнішою. Не треба бути такою безхребетною там абсолютно, абсолютно, абсолютно. Тільки в чому сила? Ця карта завжди, давай, давайте я вам скажу, ця карта завжди показує про те, що твоя сила може бути в твоїй, ну як сказати, навіть безпомощності. В тому, що ти, от, от вона стоїть і вона укращає льва. І вона ж не б'є його, в неї палки в руках нема, нічого немає. Вона своєю м'якостю, своїм от таким жіночим, вона укращає самого льва. Тут змія. Тобто змія показує те, що ти хитра, жінка, ти хитра, ти должна бути хитра.
Тобто десь, десь там гавкнула, а десь там і свою м'якость показала. От по відношенню до, до короля. Хоча рядом король, який вас любить. Це ми балакаємо про, про відношення. От карта про відношення. А жінка, яка хоче переламати ситуацію, жінка, яка хоче, м, понімаєш, як то через силу. Ну, все время гав, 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 гав. Ну, не всі мужики будуть гав-гав слухати, це раз. З другої сторони, понімаєш, треба дуже багато год бути, мабуть, разом. Щоб оце вже гав-гав-гав, ну, от якось воно більш восприймалося так. А якщо тут відношення от ще тільки начало, тут карта ще тільки начало. Восьмий старший аркан — це не двадцять перший. Ну, то есть це якийсь період, ну це ще, це ще все впереді. Якщо у вас хватить сили, мудрості, сила — це карта сексуальності, це карта м'якості. Це сила не в тому, щоб, понімаєш, щоб ти була мужиком і гавкала все время. Ну, тут карта про відношення. Хтось хоче почути, в когось є відношення. Не старайтеся, дівчатка, не завжди старайтеся ламати, брати і ламати прямо от, от мужика, от тільки так, як я, от тільки мої родичі, от тільки... Все це треба умно, все це треба розумно. Ну, що да, да, работать над цим всім надо. От карта. Работать, трудиться кожен день, це карта конвеєра. Тобто всі ці, ці відношення, вони повинні, знаєш, работати сутками над ними, щоб вони були нормальними. Или тяжело, или якщо не работать, обом буде важко. І кожен буде старатися там в якийсь определений момент скинути оцю в'язку дров із себе. Хоча людина не скидає по цій карті, ну, тобто, як не важко, як не тяжко, ти її тягнеш, цю тяжесть. Ну, ця карта не про те, що ти можеш скинути. Тобто відношення вони можуть бути дуже довгі, а можуть на всю оставшуюся жизнь, ну, то есть на все время. Но в то же время, или ти їх зробиш проще, скидуючи цю тяжесть через свою м'якость, или ти тянеш оце все. Или ти тянеш оце все. Тобто тут нема такої карти перемін. Ну і що далі? Ну да, жінка, яка старається управляти. Жінка, яка всіми силами старається управляти королем, старається управляти мужчиною. Хоча, розумієш, тут вона тільки бачить силу в одному. Щоб управляти ним, то есть це треба нахрапом, це треба. А карта показує, ну, карта показує зовсім по-другому. Не те, що цього чоловіка, тут льва можна, тігра можна укротити через свою жіночу мудрість, тому що тут змія нарисована, тут у неї ногах. Надо бути хитрий, надо бути не хитрий там в тому смислі, що, а в тому смислі по відношеннях, голова щоб була.
Ну і що тут далі? Желання. Хоча, бачиш, тут уже дві карти кармічні йдуть отношения. Ну і наскільки. Временами, временами, я б сказала, жінка себе не контролює. От якщо по карті, понімаєте, я ж не те, що проти жінок, я кажу те, що карта показує. Тут не скільки мужик винуватий, тому що він йде кубковим королем. А тут винувата може бути це через оці наскоки жінка. Тобто нічого, нічого, потім бздик і прориває, і понеслось. А остановити це важче набагато, чим просто його не починати. Просто понімаючи себе важко, понімаєте, що десь кипить, вийшли і походили. Вийшли взагалі з поміщення. А чого людина себе так веде? Ну, жінка чого себе веде? Ну, не хоче бути дураком. Не хоче остатися в дураках. Це якісь навязчиві ідеї, понімаєте, що він може, знаєш, як сказати, ну він не може, може несерйозно відноситься. Ну, це у вас в голові тільки. Він там те, він це. Не хочеться бути дураком. Не хочеться бути дураком. Чого вона себе так веде? Тут, бачиш, тут опять же ж карта йде, кого це касається, тут карта йде, ви заходите, от вчора ми дивилися, що жінка йде в пажу, а тут ви заходите <coughs> через свою силу, ви заходите в мужську карту. Ви превращаєтесь не в жінку, а ви превращаєтесь в мужика з мечом. А нахера мужику, оцьому мужику рядом ще один мужик? Ну, якщо він там нормально і все поведіння, нафіга мужику ще один мужик? Тим більше він кубковий, а другий мужик буде в виді там жі- жінки, буде мечовим мужиком. Тобто наскоки, розборки, все время, все время, все время. І тільки того, щоб не бути дурочкою, щоб я не оказалась дурною. Тобто це фактично карта наперед. Я наперед роблю, щоб не, ну, я, я не оказалася там в дураках. Не знаю, я тут, тут, понимаєш, тут или пересматривайте, кого це касається, пересматривайте своє поведіння по відношенню до цього всього і понімайте, що сила не обов'язково, знаєш, з мужиком по мужичі воювати. І всю жизнь оцю тяжесть будете тягнути. Отак, отак будете тягнути тяжесть. Ну, все. Ну і чим воно може закінчитися? Ну, давайте трошки. Що жарко, вентилятор не включаю, апарата ще тільки півдесятого, а вже чим воно може? Карта вибору. Ставите мужика на виборі. Потім же ж сама будеш боліти через це все. Потім же ж сама буде жаліти людина, до крику буде жаліти. Да, воно затягнеться во времени, це буде не завтра. Ну, тобто якийсь період воно можна в це все гратися.
Тут, понимаешь, тут или карта мужик позволив в своє время, ну, то есть, знаєш, як почали зустрічатися, все, і мужик позволив собі, е, ну, їй, жінці, дівчині себе так вести. От, от якесь таке. А зараз воно вже йде в те, що от не треба так. Сила, карта сили, це карта м'якої сили, жіночої сили. Тут нарисований не чоловік на карті, а жінка, м'яка жінка, яка може укротити через свою м'якость навіть тігра, льва. Не те, що чоловіка, тим більше кубкового. Понимаєте? А ви, якщо через силу будете продавлювати, ви буде, рядом з ним буде ще один мужик в, в юбці, ну, мужик, тим більше з мечом буде мужик. Понимаєте, все время меч і все время жди, звідкиля підуть, ну, меч почне махатись. З якої ситуації, з якого там це, мечом почне жінка це махати. Да, це буде, да, це буде по умеренності, да, це затягнеться, це якесь время. Ну, якщо ви це все потеряєте, ви будете жаліти, ви будете дуже, це ночні кошмари, це, понімаєш, це як сказати? Ну, я не можу сказати, пересрана своя жизнь, пересрала свою жизнь, ну, десь близько до цього. Тобто треба дивитися, який мужик біля вас, що можна, що не можна, і старатися, старатися, знаєш, десь сказала отак, а десь, а десь і усі-пусі, пупсічок мій, чи як там правильно. Тобто тут м'якость треба в цих отношениях. Що карта показує. Ну нічого, кому не треба, тому не треба, хто послухає казочку, хто може, може, а може комусь і треба це все. Ну ви розумієте, що це просто от я розказую, може хтось з вас дивиться і в когось така ситуація. І хтось не знає, щоб не оказатися в дураках, жінка рішила, дівчина рішила, от я зараз буду все контролювати, все, як сказала, так і буде. Це може бути день, два, місяць, год, ну потім, потім мужик біля себе ще одного мужика не видержує, не всі видержують. Понімаєте, не всі видержують. Такі діла, дівчатка. Будьте щасливі, будьте розумні, будьте де треба м'які, і з ким треба, будьте м'які, а з ким не треба, гоніть нахер від себе і навіть не задумуючись. Щоб потім, пройшовши там, проживши життя, не сиділи, не жаліли і не плакали про своє життя. Щоб можна було хоча б собі дати шанс, варіант. Вон хазяїн ходить. Попробувати по-другому. Зараз вам покажу хазяїна, якщо він не втече. Це скину вам телефон, якщо він не виключиться. Це в нас балачки, може.
Киця. Я кажу, тебе покажу. Красавець.
Так що все пока.
Та, а ось кицю покажу.
А один там в кущах лежить.
Кс-кс-кс. Масюнь. Масюнь. Це ж він з хазяїном сплять, а ось другий.
А ось і диви другий.
Другий прибіг. А ось хазяїн сидить. Каже, якби це сказала прибирати, не знала б, як і прибирати. Представляєш, вже наскільки?
Да.
М? Що да? Що да?
Настільки.
Наскільки, наскільки опупіла, да, вже? Ось вона.
Та ні, не окупила.
Ні?
Ага. А отам от покажи. Отам уже починає синіти виноград.
Зараз ось вилічу.
Я вже пробував тільки що.
І що?
Такий вже солоденький трохи.
Ось. Виноград.
Де синіший?
М?
Де синіший?
Угу. Ой, жарко. Куди ми їдемо сьогодні?
Ми.
Збираємося. Ось другий хаз...
У Старощий яр.
хазяїн.
Ось ті тобі, ось я тобі.
Ось тобі ще хазяїн.
Ось я. Ось я тобі. Щас купатися буде.
Собаки там в порядку.
Порядки вже.
Зараз піду кормити. Он лапки витягнув. З утра відкриваю двері, залітають. Я не Маська, я не знаю, чи на дворі спав.
На дворі.
Ну, цей залетів. Бігом до кормів. Хоча ж на ніч не йдуть в хату.
Маська теж залетів, мене розбудив.
Ну, може, може.
Щоб почухав його.
Ну, такі діла. Хата утеплена. Ось стоїть яка.
Гараж теж.
Гараж теж, сарай теж. Все, до зими готові. Сливки ось ростуть.
Да, слива шикарні.
Сливки ось.
А багато їх?
А небо яке завжди небо показуємо вам. Багато слив. Та багато, да.
Та отут ось одійди. Воно сонечко, правда, від ціля покажи.
Сонце.
Сонце.
Сонечко ти.
А сонечко є.
Ну, не видно. Так, все. Беньки дорогенькі, віддихайте. Неділя, ось той цвіточок цвіте. У нас вже теж цвітає. Чого ти, Масюнь?
Він на дворі тікав.
Угу. Курив?
Курив, звісно, а як же.
Скільки?
Дві.
Молодець.
П'ять років не курив.
Да. А це щось. Так, ну все, пока.